Ось, будь ласка, подивіться, як очиточок вже хоче гарно проростати. Ну, він і так гарно проріс, я маю на увазі, він хоче вже, напевно, що відкритий ґрунт. Так гарно піднявся. Його взагалі було з-під ґрунту видно, ну, буквально пару листочків. Ось цей дуже красивезний блакитного відтінку. Ось тут. Він взагалі такий великий не був. Це я його поливала і звернула увагу. Ось цей ломик камінь. Краса красою, чекають свого часу. Друзі, мої вітанечка. У нас на вулиці мороз, холодрига. Я ось придбала, дивіться, що я придбала. Придбала ось такий ґрунт. Це означає те, що я сьогодні буду займатися насінням для розсади, тобто висівати насіннячко. А, так холодно, холодно. І я хочу собі зараз піти підібрати посудину. Це який мороз тріщить під ногами. Підібрати посудину для розсади. От сніг так гарно вже був розстав і знову насипало багатенько. Я ось так орієнтуюсь по хризантемах, їхні верхушки, як видно. Я вчора ходила, заглядала до теплички, до речі, там все дуже хорошо. Я проливала їх теплою водою, вони так вже гарно підсохли, трошки провітрила її. Ось, і вони себе там дуже непогано почувають. Так, це я мала йти сюди. Мала йти сюди. Ось в мене тут горщики, є горщики, і яких я їх маю, точніше, які ж я їх маю брати, я навіть уявлення не маю. Менші, більші. Можливо, ось такі. Якісь наче як великі. Чи ось такі маленькі. Я багато насаджувати не буду, я зараз покажу, які в мене є, яке в мене насіння залишилось. Ось яке я буду використовувати. Ну, це великі для розсаду, бо це вже потім я, напевно, буду розсаджувати їх аж. А для початку я ось в такі стаканчики їх посію. Так, в мене тут попіл стоїть, чекає свого часу, це він має піти на грядочки. І мої гортензії. Земля замерзла. О, я не знаю, що їм буде. Я нібито прикрила, але це таке прикриття. От.
Так, поки що беру такі, я думаю, мені цього вистачить. Ось такі. Скільки тут їх є. Я буду їх все одно саджати по пару насінин. Так. Так, а насіннячко я маю таке. Зараз покажу. Це я вже перебрала. В принципі, це все, яке в мене є. Тут є різні терміни. До речі, ось тільки в цьому році ось це придбане, нове все. Більш в мене нового поки немає. Ну, я думаю, мені вистачить того, що в мене є. Ось такий солодкий жовтий перчик. Називається близнюки. От. Так. Далі, далі, далі. Далі в мене ось тут таке каліфорнійське чудо оранжевий. Це з минулого року. Ну, в минулому році урожай взагалі був невдалий, тож я <laughs> не знаю, не можу зрівняти. Ну, буду сіяти. Вони, по крайній мірі, посходили, просто погода така була, що вони не подозрівали. Це каліфорнійське чудо червоний. Так, це Big Boy. Big Boy називається. Так, і це Геркулес. Ось такий геркулесик. Так, оранжева лакомка. Раміро, мій улюблений сорт. Один із улюблених ось перець Раміро, він дуже смачний, солодкий. Ось і перець солодкий Леся. Ось такий. Це червоний, здається, да, червоний пише. Дуже хороший, він такий маленький, акуратненький і такий грубошкурий, як це правильно, такий м'ясистий, одним словом. Так, далі я тут попідготовлювала ось такі палички, попідписувала з назвами і буду прямо в стаканчик ставити і так буду орієнтуватись. Ось, бо я клеїла ті бумаги, вони туди відліплювались, а потім, як я, наприклад, їх, ну, розсаджувала, пікірувала, це ці бумаги треба було там відклеювати, переклеювати, трошки незручно. Ось так, мені здається, буде зручніше. Я їх тут, цих паличок купила, в мене їх вистачає, буду підписувати. Так, і баклажани. <clears throat> Баклажани ось такі в мене є. Всі з минулого року. Так, тут навіть, по 26 рік. Ну, в принципі, буде. Так, ось такий, це ротонда називається. Високий, але хороший баклажан. Ось такий баклажан бризка. Кругленький м'ячик. Далі ось такий баклажанчик, це називається бомбовоз.
Так, ось такий Фабіна. Це замовлялись по штучному. Мобідик ранній. Далі корейський довгий. До речі, такий цікавий теж баклажанчик, хороший, його зручно використовувати. Він такий продовгуватий, якісь рулетики можна з нього закручувати при готуванні. Потім Утмалбет. Це взагалі білий, якщо я не помиляюсь. Світло, да, білий баклажанчик. Також доволі цікавий сорт. Так, і китайські нитки, заговорююсь. Ось такі сорти маю. Зараз буду висаджувати все за звичайною схемою. Ґрунт водичкою полила, насінинки поставила, трошки присипала зверху ґрунтом. Ось і все. Стаканчики я набрала більше половини ґрунту. Ось так в мене це виглядає. Так трішки спресувала, щоб зернинка не провалювалась, але дивіться ще, який я захист такий зроблю невеличкий, бо все-таки ґрунт провалюється в деяких місцях, бо поливається не одномірно. Так, я ось простеляю такі серветочки. Розставляю. Так сама насінинка, вона більш-менш вони будуть на одному рівні, не так сильно будуть провалюватись туди в ґрунт. Бо з часом підливається водичка, і воно там більше та менше, і за цього не одночасно може сходити насінинка. Так, далі беру воду гаряченьку набрала, тому що в мене ґрунт прохолодний, ось, і я так, ну, трохи прогріти чуть-чуть. Беру ложку, це я набирала землю, вона трішки брудна, нічого страшного. І ось так проливаю. Проливаю. Не сильно заливаю, ну і водички додати достатньо, щоб волога трималася. Я навіть ось по цій серветочці поливаю, і воно вже виходить так не дуже рівно. Але все-таки буде рівніше, ніж просто ґрунт.
Що, Соня? Чого кричиш? М? Соня — це моя кішечка, вона не сприймає других котів. А окрім неї в хаті є ще троє. Да, Соня? Да. Ось так. Сваришся, да? Сваришся. Так, максимально розрівнюю, я не дуже вже його там буду ложкою ворушити, бо вже земля пролита. Ось так. І все зверху я розкладаю насінинки. Так, напевно, я почну ось з цих близнюків. З близнючків. Роблю все швиденько. А швиденько не виходить. Я буду брати в кожен стаканчик по 5 зернин точно. Не впевнена, що я тоді їх всіх буду залишати, але для того, щоб, ну, скажімо так, запасом. Як, ну, не всі ж вони можуть зійти. Так, тут я вже взяла 6. Ну і нехай буде 6. Так, це в нас близнюки. Дивлюся, де я писала близнюки. Беру ось цю паличку, ставлю ось так збоку. І все. Я зараз ось так я ще досипала ґрунтом, буквально сантиметр, навіть, напевно, і немає сантиметра. Ось так легесенько спресувала, легесенько-легесенько. І ще, напевно, зверху пролию трошки водичкою і тоді під плівочку. Ось так. Все, сорт бачу який. Чудово. Все, з перчиками я справилась, засипала насіння ґрунтом, ще пролила легесенько-легесенько водичкою, ледь-ледь. Ось, і буду накривати плівкою. У мене буде пакетик поки що, я щось думала, що є харчова плівка, а її оказалось, що немає, але ладно.
Ось так прикриваю гарнесенько. Лапочка, не виходиш сюди, лапусь. І буду відставляти в тепле місце. В тепле, ну як, не в темне, таке напівтемне. Ось це, напевно, в мене будуть шкафчики на кухні. Тут більш-менш тепліше. Все, ось так. І відправляю до першого сходу насіннячка. Ось так. Так, з баклажанчиками я також закінчила. Вийшло в мене 8 стаканчиків. Вже їх пролила, зараз буду накривати плівочкою. Все, понакривала плівочкою і поставила ось туди наверх. Там, в принципі, біля батареї буде більш-менш тепленько, а вже коли будуть перші сходи, я їх перенесу на сонячне місце. Ну, десь на підвіконня, напевно, побачу. Все, будемо чекати сходів. Ще хотіла посіяти петунію. У мене ось є таке насіннячко, але я вже, напевно, буду його висівати у відкритий ґрунт. Нехай буде тепліше, і тоді я вже буду його висівати. Зараз це все приберу. Вже деяке насіння я повністю повисівала. У мене тут брудно, не прибирала відразу. Деяке насіння повністю повисівала, але етикеточку залишу для зразка, щоб знати, хороше чи не хороше. Ось, а деяке ще позалишалось. Так що такі справи. Все, друзі, хочу всім подякувати за увагу. Буду тепер спостерігати, ви залишайтесь зі мною, буду все показувати. Всім пока-пока.